2 місяці без виїзду за межі Києва. Лікарю, якого підозрюють у невчасному призначенні кесаревого розтину, яке призвело до смерті немовляти, обрали запобіжний захід. ТСН вчора розповідала вам про трагедію в приватному пологовому неподалік столиці. Дівчинка там народилася вже з мертвим мозком і провела в комі 2 місяці. За супровід вагітності родина віддала 100 тисяч гривень. Судмедексперти встановили те, що породіллі потрібен був негайний кесарів розтин. На моніторах було видно одразу по прибуттю в приватну лікарню, а їй це зробили пізніше, більш ніж на годину. Акушер-гінеколог провини не визнає. Сьогодні суд зобов'язав його залишатися в столиці і заборонив спілкуватися із свідками, допоки триває розгляд справи. Прокуратура вважає, що доказів, які доводять провину, достатньо.
На даний час проводяться слідчі дії, допитувати свідків, встановлювати всі обставини кримінального правопорушення та перевіряти наявність порушень з боку інших працівників. Санкція передбачає позбавлення волі до 3 років.